Я відчуваю цей запах, запах новенького трамваю. Нещодавно пофарбований трамвай вводить в оману. Здається, що він щойно доставлений із заводу. Проте він не новий, після ремонту та реконструйований. У такому трамваї може знаходитися одночасно до чотирьох інвалідів на візках. Користування транспортом для людей з обмеженими можливостями дійсно є комфортним та викликає лише позитивні враження. Оцінили якість пандусів і майбутні користувачі трамваю.
Абсолютно все соответствует, все низко, есть такая спинка упора, можно облокотиться, есть ремень безопасности, можно пристегнуться, если кто-то, ну, слабенький такой, с руками, у него высокий уровень травматизма. Поэтому, в принципе, можно будет комфортно на нем переехать.
Згідно європейських стандартів, такі трамваї повинні бути нормою. А в нас поки що пандус у транспорті – це сенсація. А якщо анонсувати, що там буде ще й безкоштовний Wi-Fi, так взагалі можна презентувати трамвай з різнокольоровими кульками та салютами.
Замена кузова, так скажем, тут новая система, уже цифровая, новые бандажи, новый салон. Ну, по большому счету, на 85% это новый вагон.
Це вже другий подібний трамвай в Одесі. Цього року планується запустити ще 5 з пандусами та низькою підлогою.
Еще на 5 таких вагонов мы это рассчитываем в этом году. То есть 5 вагонов мы хотим это модернизировать точно таким же путем. Это сейчас европейский стандарт и не только европейский. Поэтому к этому мы идем. Всю модернизацию, которую мы будем делать в дальнейшем в Одессе, мы будем делать именно по этому пути.
Валентин Блях, Віктор Доманський. Факти.